Друзі, усім привіт! Мене звати Іра. Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Показую вам всі знахідки, які мені вдалося придбати в магазині Second Hand. Перша — це така сукня від Zara, вона дуже мені сподобалась. Думаю, дуже класно би виглядала на якійсь фотосесії, але, на превеликий жаль, це не мій розмір і вона була з нюансом. Був шкіряний ремінь від Trussardi, але, наскільки я розумію, це дитячий розмір, він такий невеличкий, але в абсолютно новому стані, просто погляньте, дуже хороший. Також сподобалася мені блуза від Massimo Dutti. Дуже люблю цей бренд, вона виконана із шовку, на превеликий жаль, її я не придбала, тому що була на ній затяжка. У магазині Second Hand часто можна побачити абсолютно нові речі. Цей верх від купальника H&M не виняток. Дуже мені сподобалася ця елегантна укорочена блуза такого винного благородного відтінку. Думаю, вона дуже красиво буде виглядати з брюками палаццо. Завжди заходжу в дитячий відділ, там можна знайти багато класних речей. Для своєї донечки я купила такий светрик. Один від H&M, інший від Burberry і звичайні базові тоненькі кофточки і лосини. Також я придбала неймовірну сукню від французького бренду Maje. Вона дуже мені сподобалась. Погляньте, яка краса. Ще я придбала сукню, виконану із шовку. Це всім відомий бренд Akris. Така сукня-комбінація. Якраз на літній сезон, думаю, когось буде радувати. До речі, хто бажає її, вона є в мене в наявності, бо на мене вона трішечки великувата. Це її бірочка. Також придбала водолазку із кашеміру в розмірі М. Кашемір зараз трапляється надзвичайно рідко, але все ж таки інколи щось можна цікаве знайти. Була ще така футболка від Twinset. Її я не придбала, хоч вона була в чудовому стані, тому що мені не сподобалось цей відділ з кружевом. Мені здається, що такі вже речі не дуже актуальні. Ще була дуже класна футболка від COS, але на ній була така плямка, тому її залишила. Була класна курточка від Max Mara Weekend, такий мікропуховик. Єдине, що він же був в дуже поганому стані, поруділий, тому залишила в магазині.
Ось ці всі речі я не придбала. Перше, це така шовкова зелена блуза від Marc Cain. Далі блуза від Massimo Dutti, як на мене, устарілий вже фасон. І ще був такий жакет від Луїза Черано. Хороший стан, я б сказала, взагалі ідеальний. Але мені не сподобався його відтінок, мені такі кольори не дуже пасують, тому залишила його в магазині. Ще був такий шарф із 100% кашеміру. Шарф в ідеальному стані. Мені дуже сподобався його відтінок. І ось такий неймовірний синій, але, на превеликий жаль, на ньому були вже дірочки. Я зараз активно готуюсь до літнього сезону, ходжу в зал, тому дуже задоволена цими двома спортивними топами, які я знайшла від H&M. Їх я придбала для себе. Ще була така шкіряна сумочка. Стан, в принципі, хороший, але мені вона не потрібна, тому залишила в магазині. Дівчатка, дякую вам всім за підтримку, за лайк, за коментарі і до скорих зустрічей!